Добрий вечір всім. З другого дубля записую. Перший дубль повністю показав, розказав, завів машину, заправив, показав тиск. Ну, як завжди, включаєш, а воно на половині когось бея зупинилося, то що стояло на машині, вібрація, і він виключився. Коротше, коротко об'ясню. Купляємо балон газу. Можна купляти балон е, будь-якої фірми е, під конектор китайський, обичний. Китайський, який коштує на Алі там триста п'ятдесят чотириста гривень, у нас на O L X п'ятсот п'ятсот п'ятдесят, хто за стільки продає. Купляємо цей конектор. Проблема в чому? Оцей конектор, стандартний роз'єм, тут різьба дванадцять міліметрів. дванадцять з копійками. Ну, коротше, стандартний якийсь там Акме одна друга. Поняття немає. Цей роз'єм стандартний практично для всіх автомобілів, тринадцять міліметрів для заправки штуцерів усіх однакові, в сучасних автомобілях. Що робимо з балоном? З балоном робимо слідуще. <clears throat> Хадо зробило що? Вони е, зробили різьбу на одинадцять, що на малих, що на великих балонах, різьба на одинадцять. Е, і, відповідно, продають свої шланги за півтори тисячі. Все. Е, ця проблема рішається як? Ось я тільки що на попередньому відео, сказав би я, одрізав термоусадки. чотирнадцята термоусадка з клеєм. Одрізаємо отакову. Або в сусіда беремо, або в куми сусіда, або в жінки сусіда. Беремо. Надіваємо. Зажигалочкою, де зажигалочка? Ось. Нагріваємо. Воно термоусаджується і приклеюється. Тобто воно не здвинеться, коли накручуватимеш. Обрізаємо, відповідно, тут рівнесенько, щоб воно було симпатично, то що цей краєчок впирається в оту резиночку. Якомога менше тут шероховатості, щоб зверху було. Елементарно накручуємо цей шланг. Ну як оце одною рукою накрутити? Диви. Одною рукою накручую. Тут, до речі, в балончику остався ще газ трохи. Диви. Плотно, капітально держиться, що, що дурне. Коли заправляємо автомобіль, наділи, завели машину, включили кондиціонер, на, е, включили, наділи конектор на тоншу, там два. Один тонший, один товщий. На тонший ніпель наділи, воно зафіксувалось. І воно вже вам показує тут тиск. Е, відповідно, тиск должен бути в межах зелене-синє.
Якщо воно на зеленому, одиничку там показує, е, ну, до синього, це малувато. Я завжди накачую десь отакого. Тобто надіваємо, показує. Откручуємо, закручуємо трошки кран. Там голка, яка вдавлює в цю. Закручуємо, е, ви побачите, стрілочка хоп і пригне, як воно придаве. А ну. Га? Тобто в балоні ще газ остався. Це я тільки що заправив, повний балон туди вліз. І держимо відповідно верх ногами. Газ потихеньку йде. Це займає десь дві хвилини. Він потихесеньку йде, ви регулюєте тиск е, в межах серединки синього. Тобто він е, опускається, опускається, ви чуть-чуть додаєте, серединка. Серединка, держиться серединка, закрутили, воно потихесенько опускається. Знову відкрутили. І так робите, відкрутив, закрутив туди-сюди, поки воно перестане та стрілочка пригати. Або поки перестане стрілочка, або поки газ хватить. В більшості випадків е, триста тридцять мілілітрів це стандартний триста тридцять грам. Це пів літри триста тридцять грам. Це стандартний об'єм кондиціонера легкового автомобіля. Тобто балон влив, ну це я влив трошки лишнювати, тому що в мене там, виходить, був газ, і більш-менш давлення було нормальне до одинички. Ну, балон влив, я точно знаю, що лишнє воно страве. Там предохранителі всякі, там все є в тому кондиціонері. Лишнє воно, якщо треба, страве, а ні, то на два года хватить. От тут таке. О. Так що, ну, в Ютубі я не знайшов наших пояснень таких. Хреново, звісно, що перший кадр не получився, ну вже ж вибачайте, маємо, що маємо. Так, щасливо всім, пока.